Проводимо засідання постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. На засіданні комісії присутні два члени комісії із трьох членів комісії. Присутні двоє. На <clears throat> порядок денний про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування та сприяння відкритості та прозорості діяльності органів місцевого самоврядування Іларіонівської селищної територіальної громади на 2001-2005 роки. Доповідач Землянко. Вихід із членів Всеукраїнської асоціації громад. Про вихід із членів Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації міст України. Доповідач Ігнатіаді. Слухаємо.
Шановні члени комісії, керуючись законом України про місцеве самоврядування, а також іншими законодавчими актами, з метою підвищення рівня національної свідомості, виховання почуття любові та патріотичних почуттів до своєї держави, а також необхідністю приведення програми розвитку місцевого самоврядування до вимог порядку розроблення місцевих цільових програм, є необхідність у внесенні наступних змін. Доповнити заходи програми пунктом 5.3 у наступній редакції: придбання державної атрибутики для встановлення на адміністративних будівлях органів місцевого самоврядування громади, площах, вулицях та інших визначених місцях. Передбачити плановий обсяг фінансування селищного бюджету на виконання даного заходу у програмі на 24 рік у сумі 23 тисячі гривень та у 2025 році 23 тисячі гривень селищний бюджет. Далі, додатки 1.3 програми викласти у відповідності до вимог порядку. Даний порядок було розроблено та затверджено з метою встановлення єдиного порядку розроблення, погодження, подання та для затвердження, внесення змін, моніторингу місцевих цільових програм та звітності про їх виконання. Крім того, пропонується внести зміни до загальних обсягів фінансування, необхідних для реалізації програми у додатки 1.3 у відповідності до внесених змін, тобто збільшення на 46 тисяч гривень. Пропонується погодити дані зміни.
Все. Значить, рекомендувати рішення, рекомендувати селищній раді даний проект рішення в цілому. За? Все. Будь ласка, питання.
Шановні члени комісії, виходячи із вимог законодавства і для більш ефективного здійснення своїх повноважень, у 2021 році наша громада вступила у Всеукраїнську асоціацію органів місцевого самоврядування. Їх було декілька. Станом на початок жовтня місяця цього року ми були членами у трьох всеукраїнських асоціаціях ОТГ і в одній Дніпропетровській, а саме в одній обласній асоціації органів місцевого самоврядування. Виконуючи вимоги законодавства, нам необхідно прийняти зміни у членство у всеукраїнських асоціаціях органів місцевого самоврядування. Тому, керуючись пунктом 21 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, а також Законом України про асоціацію органів місцевого самоврядування, відповідно до якого ми можемо бути членом тільки однієї всеукраїнської асоціації, нам треба прийняти рішення про вихід із членів Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація міст України. Пропоную <clears throat> направити це рішення до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація міст України. Відповідальність за виконання цього рішення покласти на голову Іларіонівської селищної ради Екзархова Дмитра Івановича. Це перше рішення.
Все, так, голосуємо же, що ж, да?
Да.
Так, рекомендувати дане рішення на розгляд селищної ради. Хто за? Будь ласка, друге питання.
І наступне рішення, воно аналогічне попередньому, але про вихід із членів Всеукраїнської асоціації громад. Теж на підставі пункту 21 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про асоціацію органів місцевого самоврядування, керуючись статутом Всеукраїнської асоціації громад, враховуючи рекомендації постійної комісії, Пропоную прийняти рішення про вихід членів Всеукраїнської асоціації громад, направити це рішення до Всеукраїнської асоціації громад і відповідальність за виконання цього рішення покласти на голову Іларіонівської селищної ради Євзаркова Дмитра Івановича.
Ну, також за це питання, то також на розгляд даної сесії.
Так.
Хто за? Голосуємо.
Дякую.
Спасибі.